Привіт, шановні! Сьогодні покажу вам один тракторець, який працює на фермі 1,5 роки. Трохи менше. Весною 24-му ми його виготовили. Це варіація з бензиновим двигуном. Ліфан. Ось так він виглядає на сьогоднішній день. В основному вантажить зерно, чистить сніг і так далі. Ось так виглядає двигунець. Запилюжений, але робочий. Насос. Все в порядку. Ну, за ним дуже добре дивляться, за цим трактором насправді. Тому він працює безвідказно. Гідробак. Тут трошки потіє. Тут трошки ржавіє, але це хлопці самі робили ці вила. Це вже не наша робота. Мости в порядку все. <clears throat> Роздатка там. Тут трошки сидіння порепалось. Так, розкажу, з чим були проблеми. Перша проблема, що була, це з роздаткою. Роздатка у нас не нова і вийшов з ладу диференціал. Диференціал прийшлося замінити. Просто були стерті зубчики. Почала дуже сильно гудіти, замінили диференціал. Все стало на свої місця. І друге, що вийшло з ладу, це хлопці кажуть, клема була погано обжата, окислилась, перестав заводитись, думали, що проблема зі стартером. Замінили цей вузол і все поїхало. Як він заводиться на сьогоднішній день? Так, я не дожав. З мотогодинами, звичайно, китайці дуже брешуть, бо 1,5 роки пише 24. Ну, це мало ймовірно. Ось такий тракторець. Ось так виглядає. Мені здається, що достойний результат. Все, всім bye-bye, гарного вечора.